Шановні колеги, шановні друзі, перше хочу вибачитися, що трішечки е, не затягнув. Взяв паузу, щоб додати інформацію, тому що було дуже багато, дуже багато було е, роботи, дуже багато було проведено сьогодні заходів офіційних, тому що юридична складова, вона також має бути присутня, має все бути задокументовано і зроблено в відповідному порядку. Ви знаєте, що в неділю Одеський регіон не залишають ні хвилини. Якщо я не помиляюсь, то по цілям вже більше п'ятисот цілей було направлено на наш регіон. Різні типи Б П Л А, балістичні ракети. І вчора, сьогодні це було не виключення. Ми ще не оговталися після обстрілів минулої суботи, минулої неділі. Це продовжується на протязі всього тижня і сьогодні, вчора також. Коротко послався, яка ситуація, яка сьогодні відбувається. Ворог обстріляв стратегічно важливі наші автомобільні магістралі. Звичайно, ми розуміємо, для чого це робиться. По-перше, десь зробити неподобства для того, щоб вони набули б якогось, можливо, резонансу, і ми бачимо там десь в соцмережах багато. Я чомусь від вас там не бачив якихось там зауважень, заперечень. Я бачив там від якихось телеграм-каналів, які не виключаю, що мають відношення до ворога, десь розгон якийсь іде. Тому хочу вам пояснити, що за менше, чим доби, менше, чим доби, було врятовано з тої черги, яка вчора була, витягнуто всі автомобілі. Було надано можливість всім людям, які були в автобусах, надано можливість перейти. Ми доставили, забрали, доставили всіх людей, забрали черги, договорилися з молдовською стороною, щоб допомогли ті, хто під'їжджає до пункту пропуску Паланки також, щоб вони пояснили би, притримали, налили би вина, бринзи, мамалиги дали би в повній комунікації. І, звичайно, ми, ми, ми мали розуміння, що така ситуація може бути, тому було з різними силами оборони проговорено питання альтернативних можливостей проїзду через наш Дністер. І тому вже маю що сказати сьогодні, що частину машин ми випустили. Ми сьогодні направили туди те, що людям потрібно, пенсії. Ми сьогодні направили туди, інкасація була зроблена для поповнення банкоматів. Туди були вже направлені продукти харчування. Ви пам'ятаєте, в тиждень назад, коли не було води, перше, що ажіотаж, всі побігли купувати воду, тому що не розуміли, що буде. А вечором, вже коли я робив об'їзди, ми бачили там на бюветах там три, п'ять, десять людей. Тобто, коли зрозуміли, що воно працює в стаціонарному режимі, постійно надається, ажіотаж спав. Так само зараз ми показали, щоб не було би питань, що у нас є проблеми з харчуванням, у нас є проблеми з паливом, у нас є проблеми з пенсіями, у нас є з листуванням, у нас є там питання з банковськими питаннями, з банкоматами в тому числі. Ці питання всі Вже відпрацьовано, вони вже працюють. Я хочу подякувати людям за розуміння. Якщо якась є інформація, я що, щохвилини там на зв'язку з головами своїх районних адміністрацій, з громадами, ми спілкуємося, доводимо будь-яку інформацію, тому е, будь-якого там соціального проблематичного якогось моменту його немає. Немає. Е, розуміючи, як я напередодні сказав, що ми вже розуміли, що таке може бути, у нас завжди перебував на Бессарабії двохтижневий запас ліків. Ми забезпечили це повністю, у нас завжди було підвіз, ми постійно поповнювали те, що використовували, надавали знову на лікарні. Тобто, ну, вже четвертий рік війни, четвертий рік війни. Да, ти не встигаєш перекрити всю країну і П П О, ти не, перес... не, не, не можеш е, забезпечити сто відсотків збиття, тому певні неподобства, ми розуміли, що будемо. Ми з вами, ви зі мною разом, а я з вами разом щодня ховаємося, щодня чуємо, щодня бачимо. Тому до цього питання хочу сказати, що велику леву частину були готові. Ще вчора, після першого прильоту, я зразу набрав прем'єр-міністра Свириденко Юлію Анатоліївну, попросив вийти терміново і надав, у мене вже була готова довідка, надав інформацію, яку я рахував, що ми можемо за рахунок Молдови відпрацювати ті чи певні моменти. Уже сьогодні вранці, ще вночі і зранку були декілька віце-прем'єрів, міністр М В С, прем'єр-міністр, спілкувалися з нашими колегами. Вони розуміють ситуацію, надають можливі транзитні коридори для того, щоб не було би колапсу, не було би проблем ні соціальних, ні інших. Крім того, відпрацювали всі можливі і неможливі моменти з нашими перевізниками. двісті, сто вісімдесят, хай буде двісті. двісті людей, які були в автобусах з боку Бессарабії, з боку Ізмаїла, які були в автобусах, ми їх довезли, вони були переправлені на лівий берег нашої, нашого Дністра, і далі інші автобуси забрали, доставили. Так само було в зворотньому напрямку зроблено, тобто це питання також було знято. З усіма міжнародними перевізниками, які наші, наші компанії, ми проговорили з кожним окремо, попросили, і ті, хто не заїжджав на територію України, вони вже були перенаправлені на інші пункти пропуску, де це можливо проїхати. З нашими проговорили, що також буде довіз з громад, з районів, довіз буде там, де це можна буде переправитися. Ми також від це забираємо, доставляємо. Проговорили з частним бізнесом, які мають певні можливості щодо переправки і на водному транспорті. І я сьогодні там десь бачив, якщо не помиляюсь, мені навіть прем'єр, по-моєму, скинула інформацію, що хтось там вже пропонує якісь кошти. Сім'я не без уродів. Я вас запевняю, що жодна лодка, це ще було зранку присічено, щоб ніхто нічого не торгував і не продавав. Кожному рот я закрити не можу. Порахували, що так можна. Ми, ну, з цим питанням ми не давали право на судноплавство, тому вони могли пропонувати, виконали чи якщо є такі факти, що хтось виконав, повірте, що ми вивчимо кожне питання, я вам дам пояснення. На сьогодні Десятихвилинна інформація від начальника поліції області, жодна плав, жодне плавсудно не перетинало е, це, тому що була можливість нам людей самостійно доставити. Безкоштовно надати можливість. Одна біда – повітряні тривоги. У нас, на жаль, вчора загинула наша мешканка регіону, е, троє діток було в машині. Е, якщо не помиляюсь, там зять ще був в машині, було десь п'ятеро. Ну, ну, троє діток точно пам'ятаю, молодшій Мілані чотири роки. І там десь, я не бачив, не встигав в цьому об'ємі, я просто хтось мені вже говорив, що там, ну, розумієте, чотири-п'ять років дитині, там і істерика була, і все. На жаль, війна безжалісна. На жаль, ворог, навіть ворогом не можна назвати, просто навіть не знаю, як це говорити. Я, як посадова людина, не можу називати ті чи певних причин, щоб і вас не, не народжувати на якусь е, небезпеку. Просто ви бачите, що цивільне населення, як і інше, я знайдуть їм без, ну, їм без, їм нічого для не треба, вони не, не, це, не, не розділяють цивільне населення, цивільне. Зараз знайдуть куча е, відговорок про те, що там натовські війська стояли, натовські солдати, всі темнокожі. Ми це все розуміємо. Я це, ну, щодня з вами це читаємо. Тому дякую, що оперативно зібралися. Ми сьогодні за добу, я рахую, зробили максимально те, щоб наші люди були спокійні, і це будемо далі продовжувати.
Ольга Дунська, телеканал «Ми Україна». Першочергове питання: що робити людям, яким треба, ну, життя необхідно до Одеси? Наприклад, вже були повідомлення про те, що у в однієї там мешканки батько проходить хіміотерапію в Одесі, вони там самі то чи то з Сарати, ну, тобто їм потрібно, життя необхідно, потрібно до Одеси.
Дякую, дякую вам за запитання. Мій заступник є керівником штабу. Визначені сьогодні було проведено і Рада оборони, і Т Т Н С. Було маса питань піднято, було маса керівників різних служб, які можливі і неможливі будуть залучені для того, щоб у нас, звичайно, медицина, хворі, е- потреби, тільки заявка поступає. Ми зараз, можливо, до речі, дуже гарне запитання, можливо, ми просто ще дамо якийсь короткий номер або не короткий номер для того, щоб потреби було би. Повірте, що що стосується мед, соціальних питань, вони повністю забезпечені, першочергово проходять. Можливо, просто ще не спрацювала в цю хвилину якась комунікація. Хоча я думаю, що е, департамент вже був попереджений зранку про пріоритет, і вони проходять по пріоритетним моментам, ми допомагаємо в всіх питаннях. Я тут, тут дякую за питання, якраз завдяки вам скажу, що це, що зараз, мабуть, розповсюджуємо ще додатково номера. Хоча, якщо ви будете, е, не ви, якщо люди, наші громадяни, будуть звертатися сто три, там про це будуть е, повідомлено і зроблено.
Там буде повідомлено, як перетнути Дністр.
Там в них є своя окрема інструкція. Якщо людину треба доставити з точки А в точку Б, вони будуть забезпечені. Вони мають свої окремі інструкції, і тут е, пріоритет для них, для наших електриків, ви знаєте, що ми ще відходимо від чого, для наших медиків вони пріоритет номер один.
Скажіть, щодо ситуації з паливом, вже була, було повідомлення від пана Льовочкіна про те, що шістдесят відсотків палива проходило саме з румунської сторони, саме через Ізмаїл, і що через це можуть бути проблеми з паливом, зокрема, воно може і зрости по вартості.
Ці питання, вони вже, то, що я вам вчора сказав, що я прем'єру скинув певні там, да, рамку, там, що нам потрібно, де підтримати, де допомогти. Ці питання також проговорювалися і вже працюють в альтернативному шляху. І я поки, поки що, ну, от я ну, півгодини назад спілкувався з трьома районами, головами району, які у нас знаходяться на правому березі, я не бачу поки жодної напруги. Дивіться, ми ж перевозка платна, то, ну, паливо підросло. Я думаю, що це одна із складових того, щоб підбурювати людей, тому що хтось мені сказав, що навіть в Чорноморську люди запереживали вже, що нема палива. Я, ну, ви зараз їхали до мене, ви бачили десь черги? Я думаю, що ми це питання закриємо без питань, тому що у нас же ж, я не знаю по відсоткам, тому що я, це енергетична митниця і це Міністерство енергетики цим займається, цим питанням. Якщо у них така є інформація, я думаю, що краще в них запитати, відки вона в них. Бо я по відсотковому, це ж бізнес. Бізнес йде там, де йому вигідно. Чи Польща, чи Румунія, чи Молдова, чи там Словакія, да, чи, чи Угорщина. Це все бізнес. Вони рахують собі логістику, вони рахують собі цінову політику, закладають те, що сьогодні. Те, щоб у нас щодо цього не було проблем з тими чи іншими категоріями товарів, коли всю економіку б'ють. Ми ж розуміємо, що це сьогодні під час війни, можливо, в перспективі там і, по різним групам товарів і виникають питання, там і до цього були, і в перспективі може бути, але питання сьогодні так не стоїть.
Скажіть, куди все ж таки людям звертатися, кому треба в Одесу, ну не просто там на екскурсію, умовно кажучи, а...
Я, я вже повторюсь, що вже в районах маршрути відпрацьовані. Щойно мені голови районів підтвердили. Якщо це буде на своєму автотранспорті, то давайте я хочу попросити, можливо, щоб і не створювати черги, щоб десь, можливо, буду просити людей комунікувати, виходити на ці рейсові автобуси, щоб ми забирали би, допомагали би підконтрольно. Ми, ми моніторимо тривоги, це ж також безпека складова. Вчора ви розумієте, що е, перший дрон, який прилетів, коли загинула людина, вона просто поїхала, це, була на мосту, і коли тривога працювала. Тому я відкомунікую ще і буду просити, дам всю інформацію по маршрутам, вже сьогодні відпрацьовані вони. Я думаю, що ми вже зараз вже комендантська година, скоро нема сенсу це робити, а зранку ми дамо всю інформацію щодо районних міст, які будуть виїжджати і тут забирати. І так само з Одеси будемо робити таку базову якусь площадку для того, щоб це.
дам таку ж інформацію.
Ну, а через рік буде човнами чи...
По-різному. Ми будемо робити по можливості. Дивіться, ми ж також не сидимо. Ви ж е, на собі відчули, була розбита практи... скільки було розбито енергетики? Ну, да, поступово, поступово, поступово воно все йде. Всі працюють, ніхто не сидить, повірте, що всі вже з ніг збилися для того, щоб... Головне, я завжди прошу, головне не створювати суєту, і коли поменше нас, начальників, там десь ходить, а люди своїми руками це все роблять, воно швидше йде. Наша задача не, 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 не заважати, а навпаки допомагати, комунікувати, десь дозволити. Так все і відбулося, оперативно зробили і, і альтернативні проїзди, в тому числі зробили е, для того, щоб забезпечити е, певну групу е, товарів, які ми маємо доставити, також було зроблено і вона вже пішла.
Я перепрошую, можна? Михайло Штекель, медіа-центр України Одеси. Я все ж таки намагаюся зрозуміти, яким буде альтернативний маршрут для звичайного проїзду. Ну, тобто для людей, яким потрібно з Кишинева доїхати в Одесу, яким потрібно там з тої частини Одеської області доїхати в Одесу. І ви можете так пояснити це? Зараз я, я закінчу. Просто е, тому що там я зараз працюю з декількома журналістськими групами, які хочуть їхати з Кишинева в Одесу. Їм потрібно це робити. То їм їхати через Через, чи їм їхати через Могильов-Подольський, или їм їхати там, или будуть...
Може бути затяжка по часу, але маршрут той самий маршрут. Це ідеальний варіант. Це ідеальний варіант.
Секунду. Чи, ви, чи не будуть пропускати приватний автотранспорт? Тобто можете пояснити, за якими правилами там будуть їхати?
Ні. Дивіться. Давайте, щоб не було б зради, автотранспорт цивільний, він не зупинявся. Е, навіть після прольотів були певний час, коли стояли для їх безпеки. По-перше, якщо не помиляюсь, було декілька годин там і підряд повітряна тривога, де ми забезпечили, щоб не їхали. І вчора весь той транспорт, який стояв в чергах, який на е, центральній території завис, він вчора весь був е, випущений в один і в другий бік. Тобто, вже навіть після обстрілів, яких було багато, ми зробили все, щоб вони не ночували би там. В цей час було повністю Де Ес Ен Ес, повністю було відпрацьовано, пройдено з поліцією по кожному, там, по кожній ділянці, які потреби, які проблеми, це забезпечили. Місто включилося, об'їзна наша, де ми на певний час, поки тривоги були і поки робили певні технічні моменти, щоб запустити цей процес переїзду. Місто Одеса також тут долучилося, штаб розгорнули на об'їзній трасі. Ми перекривали, щоб не створювати там непроїзну частину, бо це ж також важливо, щоб один одному не заважали би. Поліція також працювала. Крім того, ми вже провели певні заходи юридичного характеру, надавши їм певні повноваження в умовах війни робити. І зараз більш-менш вийшли всі в комунікацію, і служба відновлення, і міністерства попросили, де можна Побудувати інший маршрут не за те, що ми не зможемо там якусь частину не пропустити, а за те, щоб розвантажити, тому що не стовідсоткова сьогодні спроможність пропускати.
Тобто мост буде відкритий чи ні?
Набагато менше. Міст, коли буде, ну, коли його підремонтують, звичайно, буде відкритий. Ми, для чого ми тут же ж тоді зібралися?
Я, я, я це і намагаюся зрозуміти. Ви мені така, мені все, тобто мені просто потрібно людям довести інформацію не про те, що яка його.
Да, ну, дивіться, дивіться. Донесіть людям інформацію, що за добу в міст більше десяти прильотів, і технічно люди, хто технічні, хто має технічну освіту, розуміють, що треба певний час, щоб зробити е, проїзд. Ви ж це розумієте.
Да, тобто він буде закритий певний час цей.
Е, ви ці питання для чого задаєте?
Щоб зрозуміти, як їхати в Болград, власне кажучи.
Я вам все сказав, що під'їжджайте і вас чекають там в чергах, вам там все на місці пояснять.
Як їхати в Болград? Тобто там буде обмежений проїзд за якимось розпорядком.
Вас там всі на місці пояснюють. Сьогодні проїзд не закритий. Сьогодні проїзд не закритий. Сьогодні служба відновлення, поліція регулює процеси і по можливості надає проїзд легковому, технічному транспорту, медичному транспорту, енергетикам, соціальним службам і звичайним людям. Просто його рух ускладнений.
Угу, угу, угу.
Після такої кількості атак на ту інфраструктуру він зараз ускладнений. Тому зараз підняті всі сили, по дорученню прем'єр-міністра, підняті всі сили Міністерства інфраструктури, і тут додаткові заходи, щоб укріпити, укріпити, укріпити.
А якісь альтернативні шляхи, ті ж лодки розглядаються для того, щоб перевозити людей?
Е, в Болград? Звичайно, я, звичайно, я сказав, що ми вже з приватним сектором проговорили, є певні плавзасоби, які ми будемо доставляти.
Ні-ні, через Дністр.
Сьогодні, сьогодні е, ми змогли доставити пішим ходом через це, через, е, ті, через міст і через ті шляхи, які ми поставили, сьогодні доставили, сьогодні в цьому потреби не було.
Так.
Ще які питання?
Геннадій Супоненко, Суспільне Одеси. Пане Олеже, якщо можете, озвучте інформацію оперативну по поверненню світла.
Сьогодні можу це з посмішкою сказати, що практично, практично всі з теплом, ну, з водою, ви знаєте, що з теплом було, там якісь певні були моменти з О С Б Б, яке було питання не в доставленні світла ДТЕКам, а в питанні в їх самому обладнанні, яке, можливо, там чи застаріло, чи десь не спрацювало, вибивало. І навіть вчора там було намагання перекрити якісь вулиці, приїхали, пояснили, що ви вже в графіку. Я тут взагалі хочу, ну, давайте рахуйте, що практично мільйонне місто було без світла, і люди наші просто від, ну, вдалося там поновити воду, поновити тепло, десь підвоз був питьової технічної води. Я хочу просто перед цими людьми подякувати за те, що вони дійсно Ну, просто круті за те, що вони входять в ту ситуацію, яка є. Ситуація була, повірте, повірте, надскладна. Надскладна. Ми навіть не хочу говорити, скільки людей працювали цілодобово. Просто не хочу навіть говорити. Залучені були до цього процесу всі, де можна було що знайти, якусь запчастину, працювала вся країна, все везли, все робили. І да, я розумію, що це можливо довго, але ви ту ніч також, як і ми всі не спали, яку ніч, скільки? Півтора доби ви всі не спали, ви це чули кожну хвилину, кожну секунду, кожну це. Такого масового обстрілу, як за цей тиждень, я думаю, що це, ну, у нас Київ, Харків страждав так само, тепер переключилися на Одесу. Але е, ми ж з вами спілкуємося. Значить, у нас це, знаєте, саме темна пора суток – це перед світанком, тому все буде добре. Повірте, що все буде добре, е, точно, точно не зламати, станемо сильніше, а коли з посмішкою будемо говорити з вами, що ми в дев'ять вечора зустрічалися і розповідали ті чи певні моменти. Але для нас це також урок для об'єднання, для спілкування, для підтримки один одному. І знаєте, коли в ту суботу е, виключили е, Одеську область, там, да, без світла, передзвонили всі голови, що потрібно, хто воду, хто каже, що потрібно, просто скажіть. Ти е, получаєш від цього просто задоволення, і тебе, ти біжиш, тому що розумієш, що є підтримка. А коли поїхав вчора в Арциз, люди шостий день без тепла, там частинка якась маленька, островок залишився, я заходжу в пункт обігріву, кажу, я вам там дякую, вони кажуть, ми вам дякуємо, я ж незручно стало, мені то за що? Ну, дякую, що ви прийшли, спілкуються, заряджають гаджети. Е, до речі, більше всього скарг було, що десь гаджет не працював, десь не було інтернету. І це можна перевести в посмішку, і ми знаємо навіть тепер ті проблемні десь якісь станції, які десь акумулятор не спрацював, десь генератор не довезли. Ми собі це забили для того, щоб в перспективі розуміти там тонкі місця, де у нас виникли під час блекауту.
А скажіть прогнози по поверненню опалення та води, там, ну, з- зокрема, частина Пересипського району. А, чи є взагалі прогнози і нас...
Я думаю, що якщо хтось є з Пересипів, ви додому поки доїдете, у вас вже буде чекати все. Лишнє сказав, так?
Ну, надіймо.
Да? <laughs> Я думаю, що у вас уже все, хто там є, дайте мені зворотній зв'язок. Я думаю, що у вас уже до доїзду вона вже гониться по системі. Там просто певний технічний момент, що треба е, підігнати, ну, за, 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 за це. Я думаю, що ви будете здивовані, що вас вже чекає все вдома.
Дякую.
Можна ще Світлана Воробйова, телеканал Рада. Можна хоча б орієнтовно, ну ми розуміємо, що, можливо, будуть ще повторні атаки саме на міст, але зараз, якщо враховуючи, можливо, вже якась була оцінка попередня, скільки орієнтовно в такому стані може піти часу на його укріплення, ну якось, щоб його подлатати трошки?
Руслан, ми не будемо стояти на місці, ми будемо і його ремонтувати. Ми додатково ми альтернативні зробимо, е, е, проїзди зробимо. Повірте, що я ж кажу, що ми розуміли, що, що це може відбутися. Тому вже якась альтернатива зроблена. Я не хочу багато розповідати, да? Вже якась альтернатива зроблена. Плюс працюється, плюс е, налажуємо трафік переїзду, перепливу, все. Тобто, да, може бути незручно, да, може бути певний час некомфортно, але воно буде працювати і буде відновлено. І повірте, що для цього залучені всі сили і засоби, які тільки можна. Починаючи від військових, закінчуючи рядовими е, прибиральниками, які е, під е, звуками тривоги бігають, прибирають для того, щоб швидше все запускати. За нами зволікань в цьому плані не буде. До людей буду просити, якщо є можливість, щоб поки ми повноцінно, ну, повноцінно запустимо, щоб була якась можливість, якщо є така можливість, якщо хтось їде на Кишинів, наприклад, да? Ну, є потяг Одеса-Кишинів, він ходить. Дайте людям цю інформацію. Ми свого боку дамо. Міністерство дає, можливо, не всі читають сайти міністерств. Ми свого боку дамо. Е, Щойно з віце-прем'єром Кулебою спілкувався, додатковий маршрут кидаємо Одеса-Кишинів, щоб також розвантажити. Доїхати можна буде, в цьому питань немає. Автобуси також будуть ходити, машини не в повній мірі, але будуть ходити.
Дякуємо.
Я вам дякую за те, що ви оперативно зібралися. Я вас прошу донести до наших людей, що ніякої зради немає, все добре. Я буду намагатися тоді якусь інформацію, якщо потрібно в такому форматі, кажіть, якщо не потрібно, буду вже давати більше інформацію, розуміти. Я тільки говорю, що бережіть себе, тому що ви бачите, що тривоги по вісім, по десять годин, і вже тільки за, по-моєму, останні дві години три балістики прилетіло. Ну, якщо ви бачили. Тому за це бережіть. У нас сьогодні є, на жаль, потерпілі також. Слава Богу, живі, є потерпілі також люди, тому що, ну, підступно, підступно. Навіть в умовах війни так не, не, не діють. Дякую.